TerrariumCreate три. восьмого серпня стартує третій сезон нашого модового сервера, і моя задача посвятити усіх новачків в його історію. двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого розпочався офіційний старт серверу. Ціль цього серверу – це створення стабільної ер пе-площадки на базі моду Create та інших додаткових модифікацій. Протягом попередніх сезонів ми робили її чересчур великою, що відповідно впливало на еф пі ес гравців і зменшувало кількість бажаючих продовжувати гру. Але третій сезон стане крапкою у цих помилках, тому збірка буде строгою, оптимізованою та цікавою. Моя основна задача як власника було зробити збірку з базою у вигляді Create шість, яка не буде занадто великою, щоб не збирати у людей бажання творити, щоб вона підсилювала гравців до соціалізації, взаємодії та відігрування своєї ролі. Також додати генерацію, яка поверне нам старі відчуття загадковості та цікавості до вивчення цього світу. Сумарно у гравців буде три сторінки модів. Також проаналізувавши попередні помилки, гравці розпочнуть свою гру з одного міста. І протягом усіх етапів, визначених мною в правилах, гравці зможуть еволюціонувати з одного міста впритик до цілої галактичної імперії. Чому плюс починати разом? Гравці матимуть площадку з постійно великою кількістю людей. Вони зможуть перезнайомитись, можливо, це посприяє більшій кількості івентів та подій. Адже раніше гравці практикували самотність і просто вивчення модів. Але, на жаль, це і губило як їх, так і наш онлайн. Якщо коротко говорити про етапи цього сезону, тобто селище, місто з районами, держава, об'єднання держав, світове керівництво і так далі. На кожному з етапів для переходу потрібно гравцям виконати певні дії для цього, тому я впевнений, що це буде доволі цікаво. Окремо я відібрав шість ер пе адміністраторів, які і будуть створювати рольову атмосферу, даючи людям певні поштовхи у створенні івентів. Що ж буде далі, скажуть нам самі гравці, частиною яких можеш стати і ти, просто оформивши прохідку через Discord у профілі. Один рік пройшов з моменту старту Create, і це була крута історія. І я впевнений в тому, що ще багато крутого ми зможемо побачити в майбутньому. Тому слава Тераріуму та усім гравцям, які вірять в нього. Очікуємо на тебе на TerrariumCreate три.